Добрий день всім, шановні журналісти, шановна громада, шановна наша команда «Батьківщина». Ми сьогодні зібралися в самому серці міста Чернігова. Ви знаєте, що в суботу, минулу суботу пройшов третій етап 13-го з'їзду Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Потужний з'їзд, найпотужніший в Україні, на якому було близько 7 тисяч людей. І розглядалося одне єдине питання. Це питання місцевих виборів. І було одноголосно прийнято рішення, що команда «Батьківщина» буде приймати свою участь у місцевих виборах і буде перемагати. Якраз те питання, яке хвилює сьогодні чернігівців, це місцеві вибори. Наш єдиний, я переконаний в тому, єдиний потужний в Україні лідер Юлія Тимошенко говорила про те, що місцеві вибори сьогодні це є те надзвичайно важливе питання в Україні для розбудови нашої економічної, міцної України. І Юлія Володимирівна завжди говорить, що це є фундаментом розбудови нашої країни. І поки центральна влада зволікає проведенням надважливих в Україні реформ, ми з вами разом на місці можемо делегувати кандидатів в депутати місцевих рад, якраз тих людей, професіоналів, фахівців, справжніх патріотів, які і будуть робити ці реформи знизу. Якраз команда «Батьківщина» представлена тими людьми, які є професійними, які є фахівцями, представлена всіми напрямками. Це і економісти, і фінансисти, і освітяни, і медичні працівники, і підприємці. Є потужна команда, яка буде на цих місцевих виборах перемагати. Команду всю свою ми представимо вам пізніше. Сьогодні я переконаний в тому, що мешканців міста Чернігова хвилює питання, кого команда «Батьківщина» буде пропонувати на кандидата на міського голову. В своєму рішенні команда «Батьківщина» була одностайна і прийняла рішення пропонувати на кандидата на міського голову порядну, професійну людину, яка не просто володіє питаннями міста, а яка і має план вирішення цих всіх питань, перспективу розвитку міста. Людина, яка завжди говорить, там, де діє закон, там є справедливість і порядок. І це кандидатура, яку ми сьогодні, наша команда «Батьківщина» хоче пропонувати місту. Це є людина, яка відстояла весь Майдан, яка приймала участь у Революції Гідності, та людина, яка боролася з режимом Януковича, ту людину, яку громада міста після подій Майдану делегувала в міську раду першим заступником мера. І як, я б сказав би таке слово, можливо, неприємно, в народі кажуть, гидко було працювати з цією корупційною командою Соколова, але ж ця людина не могла зрадити інтереси громади міста, тому що громада і команда «Батьківщина» делегували цю людину. Тому сьогодні ми пропонуємо на кандидата на міського голову цю порядну професійну людину, управлінця Миргородського Миколу Миколайовича. І я надаю йому слово.
Добрий день, шановні чернігівці. Добрий день, мої рідненькі партійці, представники засобів масової інформації. Трошки хвилююсь, бо сьогодні такий знаковий для мене день. Хочу подякувати Валерію Олександровичу за ті добрі слова, які він висловив на мою адресу. Я думаю, що після цих слів, які він сказав, чернігівці в день виборів повинні прийти на виборчі дільниці і проголосувати за нового міського голову. Правда ж? Я дякую команді за підтримку, за довіру. Довіра, висока довіра, яку ви мені надаєте, це представляти інтереси громади міста Чернігова, але разом з тим це і велика відповідальність. Відповідальність за розвиток міста, відповідальність за життя його мешканців. Я довго думав над цією пропозицією, спілкувався із рідними, ну, в першу чергу, звичайно, з дружиною. Але потім, отримавши підтримку нашого партійного активу, отримавши підтримку громади міста Чернігова, я прийняв виважене і, я вважаю, що правильне рішення. Я буду балотуватися на посаду міського голови міста Чернігова від партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».